Так, ми недавно завершили попередній навчальний рік і зараз вже проводяться роботи по підготовку до нового навчального року. Минулий рік ми навчалися в закладі, так як позаминулий рік ми працювали дистанційно, а цей рік ми вже працювали в себе в будівлі школи, маючи своє власне укриття, що дало нам змогу працювати в дві зміни. На наступний рік ми проводимо зараз роботи по покращенню умов в нашому укритті. Спільно із Норвезькою радою у справах біженців ми робимо ремонт, що нам дасть змогу з нового навчального року працювати в одну зміну. Це є досить важливо для наших дітей, тому що діти, які ходять з 8 години і до аж 6 години вечора, вони є виснажені, а це дасть змогу більше якісно використовувати свої можливості. З періоду впровадження нової української школи матеріальна база нашого закладу досить таки сильно покращилася. Ми маємо сучасний комп'ютерний клас, кожен кабінет наповнений мультимедійним обладнанням, комп'ютерним обладнанням. Це дає змогу якісно використовувати навчальні матеріали, впроваджувати їх у нашу діяльність. Наш колектив є стабільний, колектив є професійним, колектив працює в багатьох напрямках. Один з таких напрямків у нас є це гра «Сокіл Джура». Наша школа двічі вже приймала участь в всеукраїнському етапі. Їздили наші діти, наші рої в інші області і захищали вже не тільки школу, а всю область на всеукраїнському рівні. Я хочу сказати про те, що такі вчителі, як вчитель фізкультури Ярослав Мулик, педагог-організатор Олена Андрієвська, вчитель початкових класів Ганна Творисюк, саме вони в цьому напрямку показують найкращі результати, і наша школа має не тільки загальноміський рівень, ну і все український, і також на рівні області. Так як у нас зараз демографічна ситуація в країні досить така складна, то є деякі проблеми з набором першого класу. Але в цьому році ми маємо вже 26 заяв, ще в нас є 4 вільних місця, але ми все ж таки думаємо, що ще діти підійдуть, приїдуть там чи повернуться за кордону, і ми розпочнемо навчальний рік із максимально повністю даного класу. Клас перший набирає вчитель початкових класів Тетяна Мельник, це професійний педагог, який вже не один рік працює в нашому закладі, випустив не один вже початковий клас. Кабінет має повністю все обладнання, яке необхідно для провадження навчальних програм в першому класі і в наступних початкових класах. Батьки, діти досить таки гарно відкликаються про даного педагога і Ті випускники, які вже відпускаються з початкової школи, вони мають гарні здобутки, гарні результати вже в середній школі.